Тому, що ми маємо підтримку, такі собі подаруночки, щоб голова боліла у тих орків. Нам карти радять робити на полі бою те саме. Десь треба бути хитрішими, десь треба, ну, сказати, окей, добре, хто там просить нас не пиздити ту Москву чи окуповану територію. А він буде робити все, щоб нашу країну розширювати, щоб вона процвітала. Він буде все для того робити, щоб тут жили його діти і діти його дітей. Отак він буде робити. То трапиться тоді, коли наші закони, які були, ну, дуже давно вже сформовані, вони будуть змінюватися і дуже серйозно.
Яке майбутнє Зеленського? Чи піде він на другий термін?
Майбутнє Зеленського. Ну, слухайте, я з самого початку кажу про те, що Зеленський знаходиться в небезпеці. Це нікуди не дівається. Це, знаєте, як коли приходять на прийом і запитують, а от скажіть, будь ласка, чи буде в мене там новий хахаль, чи буду я заміжня, чи буде в мене нова жінка. І коли ти дивишся, що спочатку треба розібратися з якоюсь проблемою, ти її бачиш і ти її описуєш, і що до того часу, ну нема сенсу про це казати, бо воно може і не статися. Тому так, щоб було майбутнє у нашого президента, його треба берегти всіма силами, які у нас є. Крапка.
На наступні вибори на пост президента будуть балотуватись нові обличчя. Чи стане Притула наступним президентом?
Так, Притула. Притула. Чи може він бути наступним президентом? Притула. Притула. Ви знаєте, що я вам хочу сказати? Що є якісь такі підводні сили в Україні, ще й досі вони є, на жаль, які Не дозволять, зроблять все, щоб не дозволити Притулі бути президентом. Якщо він стане президентом, то яким він буде президентом? Він буде робити все, щоб нашу країну розширювати, щоб вона процвітала. Він буде все для того робити, щоб тут жили його діти і діти його дітей. Отак він буде робити. Карти говорять слідуючу інформацію. Дуже добре для України, якби наступним президентом була жінка. Це було б дуже гарно по всім статтям для нас, по енергетиці, там, по міжнародним співвідношенням, як, ну, просто як завгодно. Так, тут потрібна така, знаєте, жіноча енергія для того, щоб загоїти рани, навести лад, для того, щоб у нас було, щоб у нас все квітло, бо жінка, вона берегиня дому. І тут у нас, от, ну, на нашій землі дуже не вистачає цього оберегу, цієї берегині.
Підпишись на телеграм «Актуальні новини України та світу». Right News Ukraine. Коли Україна перестане сама себе топити у підставах, продажних справах та корупції серед чиновників та воєнкомів?
Піздків багато ще залишилося в нашій країні. Коли вони всі повиздихають, давайте так, ну вже нема сил терпіти. Коли оці таємні сили, оці ненажраті воєнкоми, корупціонери, коли вони всі повтікають вже чи за кордон, чи на іншу планету, коли це трапиться? Поки що війна то не трапиться, то і так зрозуміло. Поки що війна то не трапиться, знову жінка випадає, знову у нас отака жіночка випадає, така берегиня. Коли то трапиться? То трапиться тоді, То трапиться тоді, коли на нашу землю прийде мир. То трапиться тоді, коли наші закони, які були дуже давно вже сформовані, вони будуть змінюватися і дуже серйозно. Наш розквіт якось пов'язаний з Польщею. Я не можу вам пояснити, як саме, але чи нам буде і надалі Польща допомагати? Чи ми будемо брати з неї приклад з тих законів, нормів, традицій, правил, які там існують? Але от Польща нам має допомагати з цим. Це ще не буде ні цього року, ні навіть слідуючого року, те, про що я кажу. Але такий, знаєте, фундамент з тією жіночкою, яка має принести нам добробут, він буде закладений. Скільки б вона не пробула у владі, 5 років, там, 10 років, рік, це не важливо. Щось таке буде зроблено дуже класне для майбутнього нас і наших діточок. Ну, нехай то воно і справдиться.
Який насправді стан на територіях активних бойових дій зі сторони України та Російської Федерації?
Реальна картина цікавить розстановка сил наших та тих орків до кінця року. Ну, давайте подивимось. Мається на увазі на фронті, воєнні дії з нашого боку і з боку Раші. Хто кого і де правда та де та сила. Значить, Україна, сильні сторони наші і наша сила, в чому вона? Наша сила в тому, що ми маємо підтримку, такі собі подаруночки, щоб голова боліла у тих орків з інших країн. Це про техніку йде мова, про зброю. Це наша сильна сторона. Наша сильна сторона – те, що ми на своїй території, і те, що ми знаємо навіть вночі з закритими очима, деякий куточок і де його собака порилася. Тобто це наша сильна сторона.
Ну і наша сильна сторона, то що ми боремося з тим дияволом уже дуже багато часу. То є сильна сторона, бо не кожен може вийти на ринг проти такого суперника. Добре, що з тієї сторони? Що там на Мордорі робиться? Раша. Що вони до нас, проти нас, що вони мають, яка розстановка сил з тієї сторони? Ой, а що таке? А ми не можемо людей зібрати докупи. Щось народ не вірить, щось кудись люди повтікали. Щось вже й ті гроші нікому не потрібні. А що таке, що сталося?
З ваших слів, у Кремлі знову розробляють новий план закінчення війни?
Це за 2 місяці від сьогодні вони мають такий план, що ми підготуємо якийсь чи то договір, чи то умови, чи то якісь кроки, що ви поступитеся чимось, і ми поступимося чимось. Хіра вам лисого поступимося чимось, ми на своїй землі знаходимося.
Навіщо Російська Федерація продовжує тягнути час та відмовляється зупиняти військові дії?
Нащо вони, значить, хочуть якийсь договір, і нащо вони хочуть якісь поступки? Для того, щоб трошки передихнути, зібрати сили і знову робити ту хуйню, якою вони займаються вже дуже багато років.
Які ще ситуації чи ресурси повинні з'явитись, щоб Україна поборола свого агресора?
Як нам перемогти ворога? Як нам перемогти ворога? Що нам для цього потрібно? Що нам для цього потрібно? Ви знаєте, що кажуть карти? От дивіться, ворог наш має силу в тому, що він така хитрожопа шлюха продажна, яка підлизує своєму народу, щось, якісь пісеньки співає з приводу того, що вони зараз всі будуть багаті, розбагатіють, озолотять їх і так далі. Про чорні пакети ні слова. Тобто вони хитрістю з тієї сторони і з своїм народом вони так поступають, ну і вони так же і воюють, так? З хитрістю, з підножками, нечесно.
Нам карти радять робити на полі бою те саме. Десь треба бути хитрішими, десь треба, ну, сказати, окей, добре, хто там просить нас не пиздити ту Москву чи окуповану територію, там НАТО, да, занепокоєне дуже весь час, 24/7, чи ще хтось. Ми кажемо, окей, добре, а тут бац, і щось полетіло в їх сторону. Боже, це ж случайно, це просто кіт там, знаєте, спав, нажав на кнопку своєю сракою, і воно полетіло. Боже, що робиться? Тобто нам треба бути хитрішими.
Які перемоги чекати до кінця 2023 року?
Наші здобутки, наші перемоги до кінця цього року. Наші здобутки в тому, що ми не втрачаємо жодної позиції, і ми дуже тихенько, але дуже впевнено, щоб наші хлопці не гинули штабелями, ідемо вперед. От трошки-трошки наступаючи, дуже-дуже, знаєте, як по мінному полю, от ідемо вперед. Тому ніхто не квапить наших хлопців, віримо в ЗСУ і віримо в нас, в українців. Все буде добре.
Підписуйтесь, ставте лайки та ще більше прогнозів на нашому каналі.